Radio UA Chicago.
Друзі, вітаю вас на хвилі 1240 AM, Radio UA Chicago. І сьогодні наша гостя є Наталія Омельченко. Вона є засновницею медичного центру YellowBlu MedSpa. І я бачу, Наталю, що ви сьогодні на своєму робочому місці і не одні. Тому представляйте, розказуйте, що це зараз буде відбуватися.
Добрий день. І сьогодні ми будемо говорити про ботокс, про токсини. Тобто це така тема дуже гаряча, дуже багато є обговорення, і взагалі дуже багато ходить пліток процедури, і я думаю, дуже чесно сказати, що насправді є. Перше, що я хочу сказати, що на нашому маркеті офіційному американському є зараз 6 токсинів. Я маю тут 5, і ми очікуємо, має прийти зараз до нас шостий. Ну, от шостий тільки нещодавно був ну, заведений на американський маркет. Тобто зараз на даний момент ми маємо 5, і ми маємо їх всі в YellowBlu. Тобто, як варіант, ми можемо їх використовувати. Звичайно, це звичайний традиційний ботокс від Алергану, Жуво, препарат. Всі ці препарати, вони затверджені FDA американським. Ксеомін, Диспорт і Daxxify. Сьогодні ми будемо працювати з Жуво. Жуво, фактично, він молекулярно ідентичний до традиційного ботоксу. Єдине, що обробка його і його виробництво набагато чистіше і більш вдосконалене, тому взагалі він не тримається краще і швидше починає діяти. Ми взагалі відійшли від традиційного ботоксу вже якийсь час, він у нас все рівно є в холодильнику, <laughs> але використовуємо найбільше, використовуємо саме Жуво. І новий препарат Daxxify, який вийшов пару років назад на маркет, має, також мені дуже подобається, має в собі пептиди. Тобто він не тільки блокує м'язову активність, також покращує стан шкіри. Ну, але сьогодні для чистоти експерименту ми будемо використовувати Жуво. Це препарат, який, як я сказала, розводиться, виглядає, тобто молекулярна структура така, як в традиційному ботоксу.
Так.
Наталя, я так розумію, що зараз ви зараз нам будете продемонстровувати, як оце наживо, власне, колоти ботокс, все вірно, так?
Так.
Добре, тоді давайте я попереджу наших глядачів, тому що, можливо, хтось боїться уколів.
Так.
Я одразу попереджу, що, можливо, трішечки буде такий, знаєте, як чутливий контент, тому що хтось, можливо, якщо боїться голок, то відійдіть від екранів, але уважно слухайте, тому що мені буде дуже цікаво, а біля мене ще тут Іван сидить, мій колега, я бачу, що він вже просто, він вже побілів від того, що буде, бо він дуже боїться, тому...
Іван, Іван, тримайся.
<laughs> Іван, тримайся. Добре, Наталя, тоді я з нетерпінням чекаю ваших коментарів, все, що ви будете робити. Ну і, звісно, з нетерпінням я із цікавістю буду спостерігати за цим.
Добре. Перше, я хочу сказати, що як це відбувається в нашому офісі. Люди приходять, ми даємо їм електронну форму, вони заповнюють, там говорять нам про свої алергічні реакції, про те, чи мали вони перед тим, ну, чи колись в своєму житті, чи вони мали подібні процедури, які процедури, чи були якісь ускладнення, тобто така загальна медична історія, і потім ми заводимо зазвичай цей appointment забирає десь приблизно 10-15 хвилин, тобто, ну, з заповненням цих документації електронної, і потім сама процедура займає десь приблизно 5-10 хвилин, це залежить від того, чи є в людини питання. Інколи буває, що багато питань, і тоді трошки може затягнутися, але сама процедура дуже швидка. Що ми робимо? Ми, звичайно, ми маємо тут Аліну, вона у нас, наша дівчинка, працює на фронтдеску. Ви бачите, вона в нас дуже молоденька, але я зараз протру шкіру. Чому, наприклад, такій дівчині в цьому віку, Аліна, скажи, скільки тобі років?
25 років.
25 років. Чому Аліні потрібно робити ботокс? Порухай, підніми, будь ласка, брови. Подивіться, в неї дуже чітко, може не видно, але ага, дуже чітко виражені зморшки і тут, і міжбровка.
Тут видно.
Тобто вони в неї дуже сильні, по-перше, м'язи, які в неї активуються при навіть непроизвільно. Тобто вона там рухається, вона щось думає, вона щось говорить, вони в неї активуються, піднімаються брови і утворюється залом на шкірі. Тобто шкіра шкодиться саме від цього руху. Що ми для цього робимо? Ботокс, як він працює? Він працює прориває сигнал передачі від одної м'язової клітини до іншої, тобто ми не маємо передачі сигналу і завдяки цьому припиняється рух. Що ми бачимо вживу? Ми бачимо те, що людина, мозок посилає сигнал активності, м'яза його сприймає, але вона його не передає. Тобто людина, наприклад, може навіть відчувати, що вона рухає брови, але якщо подивитися в зеркало, то там або мінімальне, або взагалі немає ніякого руху. Тобто мозок продовжує посилати цей сигнал, але на етапі передачі сигналу ми втручаємося за допомогою ботоксу і припиняємо це. Так, тепер, перше, що ми для цього експерименту, що ми зробимо? Ми просто відмітимо, де ми будемо робити Аліні ботокс. Перше, це ця зона, в неї є рух саме тут міжбровка або 11. Ми зробимо тут пару ін'єкцій на хвостики бров, попід очами, для того, щоб не збиралися тут гусячі лапки. І, звичайно, ми робимо кілька ін'єкцій на чолі. І зазвичай одна з нових таких технік, які зараз дуже стають популярними, це ми розслабляємо м'язи, які впливають на утворення оцих вушок. І це м'яза, яка також вона тут якраз проходить, це м'яза називається дао, і вона впливає на утворення ліній, які називаються маріонетки, або оці заломи по сторонам від губ. Тому розслабляти цю м'язу дуже-дуже корисно. Також можна робити по контуру обличчя, по нижньому контуру можна робити ботокс для того, щоб трошки зробити чітким контур обличчя, розслабити м'язи шиї, які називаються platysmal bands, які тягнуть наше обличчя донизу. І з часом, що ми бачимо, от, наприклад, у мене це більш чітко виражено, ми бачимо, по-перше, тут оці вушка, і ми бачимо трохи сповзання обличчя вниз. Тобто в Аліни цього не виражено, ну, не видно, тому що вона дуже молода, а в мене вже, наприклад, виражено це більш так, очевидно. Так, тепер ми беремо такі зовсім малесенькі шприци, зовсім маленькі, маленькі зовсім голочки. Набираємо препарат і Набрали препарат. І я думаю, що нам для Аліни буде достатньо 50 одиниць для верхньої частини обличчя. Ми протираємо це, протираємо алкоголем, спиртом і почнемо саме з цієї зони. Я завжди починаю з зони між бровкою. Ми ставимо тут по 5 одиниць. Знову таки ботокс, він вимірюється, кількість препарату вимірюється не в унціях, не в мілілітрах, а в одиницях. Одиниці, думайте про них як про міліграми, скажімо так, як ми, наприклад, назначаємо препарат такий, як пеніцилін, ми назначаємо його в міліграмах, то тут ми просто використовуємо одиницю відліку, яка називається юніти. І в середньому для верхньої частини обличчя, якщо ми проходимо всі зони, поверни трошечки сюди, то в середньому 45-50 одиниць достатньо для того, щоб ця процедура була успішною і для того, щоб ефект від цієї процедури тривав досить гарний час. Досить гарний час – це я маю на увазі в середньому від 4 до 6 місяців. Тобто залежить, звичайно, від індивідуальної особливості, якщо в людини, деяких людей може бути дуже швидкий індивідуальний метаболізм, але зазвичай 4-6 місяців ми бачимо, що це тримається без проблем. Трошечки під очі для того, щоб розслабити зморшки під очами. І тепер ми можемо перейти на нижню частину обличчя. Тобто першу ми зробимо. До речі, нижня частина обличчя – це не тільки контур і дау, ми також можемо розслабляти м'язи, наприклад, в підборідді, ми можемо розслабляти трошки м'язи над верхньою губою, для того, щоб, особливо для тих, в кого дуже сильна м'яза і вона викликає оці кисетні зморшки, тому можна вколоти для того, щоб їх трошки розслабити і розправити. Також можна колоти, якщо ти повернешся, можна колоти ботокс в ніс і трошки покращувати форму носу. У Аліни дуже гарна форма носа, акуратний носик, але коли ми бачимо, що такий ніс трошки більш широкий, круглий, можна вколоти ботокс по контуру і знизу носа, і фактично зробити такий трошки кирпатенький, трошки вужчий носик за допомогою. Це, звичайно, буде тимчасовий вплив, але воно виглядає дуже гарно. Тепер я зроблю ще наберу для нижньої частини обличчя, ми ще додамо трошки препарату, і на нижню частину йде додатково 10 юнітів на кожну сторону по контуру. І контур цей робиться зовсім такі поверхневі ці ін'єкції, і вони десь приблизно, це в нас займає близько до тижня, щоб побачити вже ефект. Ми завжди рекомендуємо вичекати 2-3 тижні для того, щоб перед тим, як приходити на корекцію, тому що ще якісь невеличкі зміни можуть відбуватися до 3 тижнів. І, звичайно, після цього ви вже, я інколи бачу людей, які приходять, наприклад, на корекцію або приходять на іншу якусь процедуру, і ми бачимо, що в них зміни вже відбулися навіть на другий день, вже видно, що починає блокуватися рух м'язу. Тобто, що ми очікуємо після цієї процедури? Можуть бути невеличкі синячки. Дивіться, в принципі, у Аліни, я думаю, не буде. Тут от одна єдина точка, яка трошки кровила. І тобто тут може бути малесенький синячок. В інших зонах я не бачу. Що ще? На другий, третій день вона, наприклад, буде, як піднімати брови, вони будуть підніматися, але тут уже не буде формуватися зморшка. Інколи люди думають, що після ботоксу буде відчуття такого зніміння, це неправда. Відчуття, чутливість залишається. Просто мозок посилає сигнал руху, але м'язи не передає. Тобто ви говорите своїй м'язі: піднімаємо брови, а вони піднімаються, наприклад, не так агресивно, от піднімо брови повністю. Не знаю, чи тут вам видно, збираються зморшки. Тобто вона буде їх піднімати, але вже тут не буде формуватися ця серія зморшок.
Наталя, скажіть, будь ласка, а от, наприклад, після цієї процедури, от що ви вже зробили, а чи потрібно ще щось додатково, наприклад, вдома, якось додатковий догляд зробити за шкірою для того, щоб, наприклад, ви сказали, що синячок може бути, щоб, ну, не було цього синячка і, в принципі, якийсь спеціальний догляд чи повинен бути?
Ну, ага. Post-injection. Ми завжди використовуємо препарат. Після ін'єкції є такий post-injection serum, я ставлю, ми його можемо, люди можуть і купити його, взяти з собою. Це препарат, який має арніку і має там такі технології, які зупиняють крововилив і полегшують заживління оцих зон, де ми зробили ін'єкції. Тобто дуже класний, я завжди ставлю після цієї процедури, я ставлю цей препарат, як я сказала, можуть взяти додому, можуть вдома ставити. Якщо є десь невеликий синячок, можна поставити арніку. Ми також пропонуємо, якщо я бачу, що утворився, інколи буває так, що або людина там приймає якісь ліки, на аспірині чи ще на чомусь, що я одразу бачу, що там може бути синяк, я завжди пропоную прийти там на другий, третій день. У нас є лазер, який може цей синяк забрати. Тобто ми можемо зробити цю процедуру за допомогою лазеру. І кожна людина, коли отримує в нас цю процедуру, проходить ботоксну, ми даємо їм таку картку, де прописано, що робити, як, що очікувати. І головне, що я завжди рекомендую, це перші 3-4 години не лягати вниз обличчям. Тобто старатися не сидіти отак, от, не нахилятися вниз обличчям, спробувати сидіти так, upright, або там ходити, можна щось робити. Головне не сидіти вниз обличчям або не лягати в таке, як масажний стіл, знаєте, не йти на масаж перші 3-4 години. Чому? Тому що ми ставимо препарат в м'язовій групі, де деякі групи, вони дуже близько розташовані до інших груп, які ми не хочемо блокувати. І якщо ви будете там робити собі якийсь масаж на обличчя або лягати вниз обличчям, як на масажному столі, може так трапитися, що препарат може мігрувати в іншу м'язову групу і заблокувати не те, що ми хотіли заблокувати. І найбільше ускладнення, яке може в результаті цього виникнути, це саме те, що може, наприклад, брова опуститися або око може закритися. Це, ну, саме відбувається за того, коли препарат мігрує в іншу групу м'язову.
А що в даному випадку робити, якщо в даному випадку робити, якщо от ви кажете, брова опустилася, чи це можна якось виправити, чи це просто потрібен час для того, щоб воно стабілізувалося?
Ну і, в принципі, все.
Інколи буває, що перші кілька днів може бути невелика така асиметрія, і це завдяки тому, що м'язи не одночасно, м'язові групи всі реагують однаково на дію препарату. Інколи потрібно кілька днів для того, щоб воно збалансувалося. Під час корекції любу асиметрію, ну, більшість асиметрії ми можемо відкоригувати зазвичай. Так що ми завжди рекомендуємо перезвонити в офіс, якщо є якісь ну, проблемні, якісь сумніви, якісь переживання. Але зазвичай рекомендуємо вичекати повні 2-3 тижні і тоді вже дивимося. І зазвичай після 2-3 тижнів корекція якась мінімальна, може бути 1-2 юніти, якщо там десь невелике щось, знаєш, трошки відрізняється, як високо піднімається одна сторона або інша, тобто це дуже легко коректується.
Наталю, дуже я вам дякую, що ви нам показали, як це все відбувається вже, ну, насправді, тому що ми про це говорили неодноразово в нашій студії, проте подивитися, як це на практиці відбувається, дуже було цікаво. І я би ще хотіла, щоб Аліна поділилася своїм враженням, чи це їй було боляче, чи ні, тому що я, чесно вам скажу, я коли за вами спостерігала, я просто моментами закривала очі, і я думаю, боже, боже, думаю, мене би це боліло би дуже сильно. Проте Аліна лежала, нічого навіть ніби не відбувалося, абсолютно навіть, як то кажуть, не моргнула. Тому, Аліна, поділіться, будь ласка, кількома словами.
Насправді голочка дійсно дуже малесенька, і я її майже не відчувала. Для мене це було лише як, можливо, моментами, як укус комара, але це не було боляче. Я думаю, що це якраз через те, що така дуже маленька, тоненька голочка.
Ось, друзі.
І воно більше поверхнево йде.
І для тих, хто бояться, ми можемо, в нас ще є такі пристрої, ми використовуємо, що заморожують, можна поставити, потримати кілька там на пару хвилин, і воно заморожує ту зону, знімає.
Тобто
Тоді ще в нас є такі штуки вібраційні, тобто, ну, Аліна в нас профі, ну, для початківців можемо запропонувати. Це вібраторна такий пристрій, який фактично відволікає увагу цього лицьового нерву, і завдяки цьому відчуття не такі гострі. Ну і в нас на крайній випадок, для тих, хто вже дуже боїться, в нас є ще такий тайленол з лідокаїном препарат, який дає, можна наносити і трошки поверхнево знеболювати.
Наталя, дякую.
Я зазвичай не раджу сильно знеболювати, тому що ми хочемо бачити реакцію шкіри, ми хочемо бачити взагалі колір шкіри після ін'єкції. Тому і це дуже, як ви бачите, відбувається дуже швидко, тому.
Наталю, дякую вам, що ви нам дозволили підглянути власне до ваших процедур, як воно все відбувається. Насправді виглядає не все так страшно, як воно звучить, як хтось собі думає. Тому на завершення вже мусимо, на превеликий жаль, завершити нашу розмову, тому що часу обмаль. Тому на закінчення, скажіть, будь ласка, як з вами можна зв'язатися, за яким номером телефону, ще раз нагадайте свою адресу вашого медичного центру, куди люди можуть звернутися.
Ми знаходимося в Вілінгу на Данді. Легко дуже запам'ятати. 1111 West Dundee Road в Вілінгу. І наш телефон 847 818 1111. Все.
Круто, круто.
Приїздіть. Добре. Все, до зустрічі.
Обов'язково, тому ще раз нагадую, що це була Наталія Омельченко, вона є засновницею медичного центру YellowBlu MedSpa. Наталю, будемо вас наступного разу чекати знову.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.